Вітаю, вітаю вас на п'ятій колонці. Мене звати Христина Чернега. Нагадую про підписку на мій YouTube канал, де не лише про владу і народ, а й нові проекти, про цікаве,
Що там відбулося з Іво Бобулом?
емоційне,
Горить, палає,
Та я її навіть, я оце її почав шукати.
готове до просмажування.
Горить, палає і ще спалахуй, руський корабль, іди, гей, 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 гей.
Отож, підписуйтесь, переходьте
Хто підкаже, як картинку перевернуть?
і насолоджуйтесь контентом. Ну а я просто зараз поділюся з вами неочікувано оптимістичними міркуваннями
Воля, сила і дія.
і позитивними спростуваннями.
Все буде нормально.
Якщо вам здається, що в Україні
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
поменшало демократії і свободи слова, а побільшало авторитаризму, топ-корупціонерів і силових важелів впливу влади на народ,
Понаставляли мордоворотів охоронців. Подивіться, скільки їх тут ходить.
вітаю, ви жертва ворожої пропаганди.
Гігантська машина російської пропаганди, вона нон-стоп працює.
А ви усвідомлюєте, що ви є інструментами Росії в протидії Україні?
Та деяких вітчизняних критиканів.
Диктатор без виборів, комік посереднього успіху та маніпулятор, який грає Байденом немов на скрипці. Це лише частина епітетів, якими Дональд Трамп описав Володимира Зеленського.
Цинічні бандери.
Эти проклятые порохоскоты опять, гады, раздувают.
Які хочуть залізти вам у голови
Сидят, падлы, не в окопе, суки.
і все там порозхитувати.
Хтось дуже хоче розхитати лодку.
Проклятий порохоскот. Нагнітаю, агент Кремля, мені ж лиш би дестабілізувати ситуацію в країні, щоб Україна війну пошвидше програла.
Насправді ж з демократією і демократами в Україні набагато краще, аніж в Росії і Америці.
Нема в нас цензури, все прозоро, прямий ефір. Що таке вільна країна і що таке вільні люди? Да? І я думаю, що неможливо з нас зробити людей, які будуть жити під цензурою, які будуть не хотіти волі, свободи.
Якби у нас формувалася диктатура з жорсткою силовою вертикаллю, то навряд чи б спільниця Януковича, звинувачена в розкраданні мільйонів гривень,
Звичайно, виглядає вона вже не так красиво, як це було раніше за часів Януковича.
Це не
Співучасниця злочинів проти майданівців, запекла регіоналка Богатирьова наважилася б судитися з державою за геть не мінімальну пенсію.
Люди такі бігали по пенькам з Януковичем, а зараз вони такі патріоти стали, що не знаєш, куди дітися.
Не треба нас так принижувати.
І антигероїня минулої п'ятої колонки екс-суддя Шаптала не вибивала б у воюючої країни рекордну пенсію у майже 400 тисяч гривень на місяць.
Маленький гвинтик.
Ну що ж, друзі, рекорд побито, маємо нову найбільшу пенсію в Україні. Вона тепер становить 390 тисяч гривень.
Ну а слідом за нею і юний прокурор з інвалідністю. І собі вициганив нічогеньку пенсію на додачу до окладу. І це у 30 років.
Знайомтесь, це Ярослав Захарченко. Він має пенсію в 30 років. Як ви думаєте, ким він працює? Правильно, він прокурор. А як він отримав інвалідність? Розказати? Думаю, багато хто вже здогадався. МСЕК визначив у нього другу групу інвалідності. Правда, спочатку пенсійний йому відмовив, бо в нього тільки 9 років стажу було. Але він вирішив, що загальні правила не для нього. То для простих українців. Для нього правила мають бути якісь інші. Він звернувся в суд, додав роки навчання і, вуаля, отримав пенсію.
Круто, дуже круто.
Тут питання не до служителів закону, які набивають собі кишені під час війни.
Перевернулася на другий бік і сплю далі.
440 тисяч, 340 тисяч, 240 тисяч, 100 тисяч. Ну, це нормально. Ми вижити повинні з вами. Розумієте? Все це коштує грошей.
Питання до держави, яка дає їм можливість жити так, наче війни не існує, для заможних і недоторканних.
Не для того, щоб мати квіточку ростила.
І держслужбовці та чиновники не пасуть задніх у битві за бюджетне бабло.
А для чого комусь допомагати і розвивати цю тематику?
Навіть члени і членкині ЦВК отримують по 300 з гаком тисяч на місяць. Хоча виборів у нас немає.
Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
І наче не передбачається.
Центральна виборча комісія, 18 осіб отримують зарплату в листопаді місяці по 310 тисяч гривень.
Опа. Що вже казати про інших чинуш, для яких війна не привід затягнути паски.
Вони собі розважаються, в них все гаразд. Під час війни вони собі кайфують.
А чому ні? А чому ні?
Красавчики і красавчики, треба їм так далі робити.
Армія не є пріоритетом, а пріоритетом є Інваліди-прокурори на 26%.
Вони без докорів сумління і без вагань отримують щомісяця в рази більше, ніж ті, хто захищають їхні особливо цінні зади на передовій.
Я вважаю, що ми можемо собі дозволити.
В політиці немає етики.
Антимонопольний комітет 15 осіб, зарплата по 215 тисяч. Аудиторська служба 6 осіб по 266 тисяч. Дві посадові особи з Державної податкової служби по 233 тисячі.
Вважаю, що це справедливо.
Незрозуміло А, нелогічно Б, невиправдано В.
Це дурниця. Так не може бути. Так неефективно гроші не можемо витрачати.
Сьогодні вони гуртом фактично Україну зґвалтували. І Україну загалом, і кожного з нас з вами окремо.
Поїхали далі.
Жодна диктатура не випустила б з країни топ-корупціонера Комарницького, не обдерши його перед тим як липку.
У нас в Україні є такий управлінський метод, згідно яким корупцію наказують, якщо вона не кришується з Офісу президента.
Ну а наш гуманний держапарат дав скандальному рішалі втекти.
Тобто він вже, можна вважати, пішов на пенсію.
Ми просто боремось з корупцією. Ось і все. Ми просто боремось з корупцією.
Попри грізні обіцянки президента розібратися з тими,
Ну я не тряпка якась,
хто випускає з країни всіляких дмитруків.
Злочинці, негідники.
Зробивши це у максимально цинічний спосіб, під прикриттям автівки для транспортування загиблих героїв.
Камуфльований автомобіль з табличкою 200 під лобовим склом, який уже виїхав раніше. Протягом усього нашого пересування основна задача Toyota Land Cruiser 200 полягала в тому, щоб повідомляти про наявність на маршруті блокпостів, а також у разі наявності таких повідомляти про те, чи здійснюється на них перевірка на предмет наявності у транспортних засобах Комарницького.
І ми досі не знаємо не те, що імена організаторів, а безпосередніх виконавців огидної операції прикриття.
Але багато хто залишився красти.
Я навіть спочатку не повірив, що таке можливо. Просто українця за крадіжку в магазині гарантовано запроторюють за ґрати, але якщо можновладець тепер вкраде в державу мільйони гривень, він відбудеться лише штрафом.
Якби у нас формувалася диктатура, то за провал оборони Харківщини відповідали б не командири-фронтовики, а чиновники, які розпиляли бабло на фортифікаціях.
Кацапи вже на відстані там кількох кілометрів від наших ліній боєзіткнення вже нарили десятки кілометрів укріплень. Вже наробили. От там буквально за ці тижні. У нас гуляй рука, балдей пісюн.
І непобудованих, і побудованих.
Вони ж в минулому році прозвітували, що в нас тут зроблено, все, ми тут фотографії, вся фігня.
Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вклали, вибачаюсь, в Фортифікації.
Але не там і не так, як слід.
Великий такий дот, його дуже добре помітно, сильно піднімаються над місцевістю, дуже добре помітні ці бойниці. Вони, на жаль, будуть вражатись усіма видами зброї, настильним вогнем, дронами. Бути мішенями дуже ніхто не хоче.
Можна було б згадати і непокараних посадовців-мародерів, які наживалися на гуманітарці.
Не красти замало.
І випущеного на волю суддю всіх суддів, диванного суперкорупціонера Князєва.
До речі, де він?
От ці кошти на диванах виміряються, вони всі перепачкані кров'ю українських захисників.
Судді, кожен на своєму місці робить свій вклад в наближення нашої перемоги.
Мені сьогодні оцей чувак хоче насцяти з вами разом в очі.
Ці тварі, оце падло, не має жодного стосунку до України.
І неякісні міни, і оплачені, але не існуючі снаряди.
Я вже все, я вже при грошах, вже все, да.
Де снаряди? Вова, де снаряди?
І дітей шановних керманичів, які живуть краще життя якнайдалі від батьківщини.
Родина пана Умєрова була вимушена виїхати в 16-му році за кордон.
Але ви вже і без того зрозуміли, що жодної диктатури в Україні ніхто не будує.
Ну, можна, звичайно, це спробувати, але тоді ми вже не зможемо називати себе демократичним парламентом.
Бо інакше б всі вище згадані пенсіонери, мільйонери і крадії сиділи б. Хто на мінімалці, ну а хто за ґратами.
Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах.
Окрім, звісно, 5-6 справді незамінних менеджерів.
Радники і порадники Офісу президента, їх 80 там працює радників, і пес Патрон.
Заробітну плату їм платять наше населення, наші люди, ви всі.
Корупція існує у всіх країнах.
Ми, як родина, в цій ситуації ці питання вирішуємо всередині родини, ми їх назовні не коментуємо, тому я вас не порадую коментарем, який би ви могли потім винести в заголовки.
Хочуть зробити з українців лохів.
Я думав, що коли почалася війна, така кривава, така жорстока, на просто... Я думав, що в нас корупції вже нема. А виявилося, я жорстоко помилявся. Корупція є, і в неї такі оберти.
Це бюджет прокурорів, ДБР, БЕП, суддів та марафону.
Але у нас демократія, нехай і не для всіх, і свобода слова.
Яценюка на Колиму вместе з Зеліком.
Отож, хочете — дивіться телемарафон, не хочете — не дивіться. Але все одно мусите заплатити на його утримання гроші з держбюджету.
На оце Г, вибачте, іде 2 майже мільярди гривень.
Я дуже вдячний президенту Зеленському і нашому уряду за те, що в нас сьогодні є лише єдиний телемарафон на телебаченні, що нема цих всіх каналів, тому що вони заважали росту мого YouTube каналу, одного, другого. А після того, як з'явився єдиний телемарафон, в мене такий ривок підписників на моїх YouTube каналах, що я дуже вдячний, що нарешті це зробили. Єдине, що мені заважає жити, чому це не зробили раніше? Треба було закрити всі канали до бісової матері, щоб були в нас єдині новини, єдиний телемарафон вже кілька років тому. Я процвітав вже тоді.
Наш спецагент, наскільки мені сказали.
Тарапатам-пам.